О, пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, козацької царице, богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України, всемогутня заступнице, прийми всехвальні і подячні пісні співи ці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престола Бога і Сина Твого, що був милостивим до неправ наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвята, змилуйся над німічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських, а відтак зглянься на всіх нас милостю Твого заступництва. Підійми нас з глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоби побачити порятунок, будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в нашій країні правда Господня, та хай збережуться в народі нашому святодідівська мова та звичаї. Бо молимося до Тебе, пречиста непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці та винуватиці, порятунок нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Троїці славимо і поклоняємо Бога, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.